Масштабна аварія у Харкові. На трасі не розминулися два автобуси «Газель» і легковий транспорт. Десятки травмованих. Вбили п'ятьох людей, ще й тіла підпалили. Троє нелюдів по-звірячому розправилися із безпритульними. Убивче кохання. Під час побачення в гаражі загинула сімнадцятирічна дівчина. Її хлопець у реанімації. Двоє людей загинули, семеро дістали травму у дорожній аварії у місті Раві-Руській, що на Львівщині. Там мікроавтобус «Опель» виїхав на зустрічну для обгону і зіткнувся із легковим автомобілем. Удар був такої сили, що водій «Фіата» та його дружина загинули. Семеро пасажирів із маршрутки з ушкодженнями. Правоохоронці проводять експертизи і вивчають обставини трагічної Д Т П.
За попередньою інформацією, дорожньо-транспортна пригода сталася через те, що водій автомобіля «Опель Віваро» не обрав безпечної швидкості руху, не врахував дорожню обстановку, не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу руху і здійснив лобове зіткнення з автомобілем «Фіат Добло».
Масштабна дорожня аварія у Харкові. двадцять п'ятеро людей дістали травм внаслідок зіткнення п'яти транспортів. У Д Т П потрапили два пасажирські автобуси, вантажна «Газель» і два легкові автомобілі.
Масове зіткнення транспортів сталося на крутому узвозі Жилярді, який закінчується різким поворотом і складним перехрестям із багатьма світлофорами. В годину пік тут утворюється тиснява.
О, тот автобус отказал, у него тормоза, видать. И вот у нас стоим.
Транспорт таранив чи машини, поки врешті не зупинився. У ДАІ розглядають кілька версій аварії: технічну несправність автобуса або ж людський чинник, порушення правил дорожнього руху. Називають і складні дорожні умови.
Наразі правоохоронними органами проводиться ряд експертиз, саме результати яких дасть, ну, встановить всі обставини та причини даної дорожньо-транспортної пригоди.
Зі слів свідків та учасників Д Т П, один з автобусів поїхав зі схилу по зустрічній.
Ну, быстрее всего, что отказали тормоза. Я стоял на повороте на стрелочке на, налево туда, а он на, по встречке шел, зацепил меня первого и второй автобус. И там следующая «Газель» и «Шкода».
Внаслідок аварії дістали травм пасажири обох автобусів. У людей переважно легкі забиття і рвані рани. Та є пацієнт, у котрого лікарі діагностували перелам щелепи.
Зі стоянки торговельного центру, а мікроавтобус із десятком людей у салоні рухався головним проспектом. Шофер маршрутки натис на гальма, та зіткнення уникнути не вдалося. Після удару пасажирського транспорту зачепили ще два мікроавтобуси. У них ніхто не постраждав, а ось водієві «Мазди» знадобилася допомога лікарів. Збив людей на переході і помчав далі. У Мелітополі п'яний водій «Ланосом» скалічив два у батька однієї із перехожих. Чи затримали порушника на хабу? Дивіться далі.
вісімнадцята година, центр Мелітополя. Дві шістнадцятирічні подруги студентки саме повертаються з пар. Намагаються перетнути дорогу, але їх збиває легковий автомобіль. Ось на цьому запису з відеореєстратора видно, як внаслідок удару перехожі підлетіли на кілька метрів угору. Все це сталося перед очима в батька однієї з дівчат.
Так получается, что он их ударил, они подлетели выше машины намного и отлетели метров на пятнадцать. Вот. Он проехал дальше, немножко приостановился, и после этого по газам и уехал. То есть даже не остановился посмотреть.
Інспектори ДАІ разом із місцевими активістами кинулися шукати винуватця Д Т П. Тим часом травмованих дівчат доправили до реанімації. В обох перелами й черепно-мізкові травми.
Состояние можно оценить как тяжелое, но стабильное. После проведенных реанимационных мероприятий будут переведены для дальнейшего излечения в травматологическое отделение, где, я так думаю, последует ряд операций восстановительных.
Автомобіль, що збив студенток, виявили на сусідній вулиці. Водія в салоні не було. Його знайшли вранці в іншому місці Первомайську, де чоловік власне й мешкає.
Водитель уже ранее был привлечен к административной ответственности за управление в нетрезвом состоянии. По административной практике мы установили данные его. Родственники сказали, что водитель выехал в город Мелитополь для того, чтобы там забрать или встретиться со своей девушкой. И установлена была личность данного водителя.
Слідство з'ясувало, під час наїзду власник «Ланоса» був п'яний. Правоохоронці визначають запобіжний захід для нього. Друзі ж постраждалих дівчат через соцмережі збирають кошти на їхнє лікування. Сергій Кацан, Марія Андрієва, Запорізька область, ен те ен.
Моторошний злочин скоєно на Дніпропетровщині. Троє раніше засуджених безхатьків жорстоко вбили п'ятьох людей. Усі жертви теж безпритульні. Вони намагалися врятуватися від катів та марно, що передувало кривавій різанині. І як злочинці намагалися приховати сліди масового вбивства, розповість Артур Терещенко.
Криваві розбірки учинили у Кривому Розі. Того вечора трійця безхатьків завітала до п'ятьох інших безпритульних – двох жінок і трьох чоловіків. Ті саме мали вечеряти. Не встигла велика компанія випити й двох літрів самогону, як виник конфлікт. Гості накинулися на одного з господарів.
Избили до такой степени, что он, ну, в принципе, перестал, перестал подавать признаки жизни. Злоумышленники сначала решали, что сделать с трупом, ну, не, не придумали ничего лучше, чем избавиться от остальных свидетелей.
Чотирьом свідкам злочину завдали зо три десятки ножових поранень, а потім ще й влаштували пожежу.
Під час різанини двоє чоловіків та жінка померли миттєво. Ще двом постраждалим вдалося вилізти з палаючого куреню. Їх негайно доправили до лікарні, однак дорогою чоловік помер в кареті швидкої.
Попри зусилля медиків, не вдалося врятувати й другу жінку. За кілька день вона померла в реанімації та встигла назвати імена вбивць. Ці свідчення й допомогли правоохоронцям розкрити злочин.
Нині двоє з трьох підозрюваних у серійному вбивстві перебувають під вартою. Наймолодшого двадцятидвохрічного різуна оголосили у розшук.
У міліції наголошують, безхатьки порушували закон і раніше. Тож, коли схоплять втікача, трійці загрожуватиме довічне ув'язнення. З Дніпропетровщини Артур Терещенко, Олександр Самсонов, ен те ен.
Ножем у шию і контрольний у скроню у Києві ледь не вбили завкафедри місцевого вишу. Невідомий зайшов до кабінету професора під приводом довідатися, як навчається брат. А у коридорі мало не зарізав педагога. Викладачеві ще пощастило. Після другого удару в голову ніж нападника зігнувся. Хто і чому напав на освітянина, допитувався Ігор Шумик.
Отут. На цьому місці, коли приїхала потім міліція, бачите, он ще сліди крові навіть є.
Просто під дверима аудиторії невідомий і намагався вбити завкафедри анатомії Національного університету біоресурсів і природокористування. Хлопець накинувся на педагога, щойно вони вийшли в коридор.
Наніс ножове поранення в шию, і коли той, не чекаючи цього, ще в шоковому стані, коли нахилився направо і почув, що там, ну, больове відчуття, відповідно, і пішла кров, причому там досить серйозне поранення, він наніс ще другий удар у, в голову з лівої сторони у височну е, ділянку.
Професору пощастило, бо зламався ніж і нападник поранився.
Ніж, як казав Олег Петрович, будучи в шоковому стані, каже, якби це був ніж е, мисливця, він зробив би більш е, відчутне поранення. А оскільки це був, мабуть, звичайний кухонний ніж, більше всього, що він зігнувся, і при цьому цей хлопчина поранив і свою руку. Оскільки е, після цього були краплі крові по коридору, туди він уже тікав.
Тепер кабінет завкафедри на замку. Охорона пильнує уважніше, ніж зазвичай, а колеги оговтуються від шоку. Професор пропрацював тут півжиття.
Це кошмар, я нічого не можу сказати іншого. Це кошмар, який взагалі не вкладається ніякі межі.
Лише хороше про свого завідувача кафедри говорять і студенти. Вчитель, людина і справжній керівник.
Нормальна людина, абсолютно адекватна, Як викладач, професіонал своєї справи. Тобто жодних претензій немає.
Нині постраждалий педагог у лікарні, його життю нічого не загрожує. Хто напав на освітянина, у виші не знають.
Це не наш студент, ми вважаємо, це ніяк не пов'язано із педагогічною діяльністю. Він не сказав кого підозри, і взагалі він за своїм характером, знаєте, людина досить добра, він досить доброзичливий і лояльно завжди відноситься до студентів. Він завжди готовий студентам допомогти.
У міліції поки не багатослівні. За фактом нападу розпочали кримінальне провадження.
За словами самого потерпілого, в нього немає ворогів, він не може зрозуміти, він нікому не став поганих оцінок, в нього не було ніякого негативного спілкування зі студентами. На сьогодні стаття перекваліфікована на замах на вбивство, триває слідство.
Тим часом у холі університету розклеєний фоторобот нападника з ножем. На вигляд злочинцеві двадцять п'ять років. Блондин з коротким волоссям, обличчя овальне. Всі, хто опізнав цього чоловіка, просять телефонувати до міліції. Ігор Шумик, Олексій Соловей, ен те ен.
Смерть на полігоні на Житомирщині поблизу Новограда-Волинського під час військових навчань загинув чоловік, який нібито хотів добровольцем піти до армії. Він прийшов подивитися, як мобілізовані тренуються. У цей час солдат, котрий виконував вправу з автоматом, випадково вистрілив, щоби з'ясувати усі обставини трагедії. Зокрема, як цивільний потрапив на полігон, військові розпочали розслідування.
Тут є нещасний випадок, тому що в нього цілком на законних підставах була зброя, була заряджена, тобто він виконував вправу. Те, що він впав, це випадок. Але якби в даному випадку постраждала людина, яка там також законно перебувала, тоді можна було б говорити про якийсь казус. Але ця людина, яка загинула, перебувала там незаконно, якби її там не було, вона б не загинула.
Загибель в автомобілі на Львівщині у місті Бориславі сімнадцятирічна дівчина померла, а її дев'ятнадцятирічний приятель потрапив до реанімації. Вони усамітнилися у машині в зачиненому гаражі. Щоби не замерзнути, увімкнули двигуна у старенькому вазі і не відчули, як невеличке приміщення наповнили продукти згорання. Пару виявив власник сусіднього гаража. Він викликав медиків, та дівчину врятувати вже не змогли. Правоохоронці швидко з'ясували, що стався нещасний випадок. Тим часом рятувальники застерігають, із настанням холодів такі трагедії стаються частіше.
Якщо людина знаходиться в гаражі, гараж зачинений і заведений автомобіль, продукти згорання накопичуються в гаражі. Через систему вентиляції потрапляють в автомобіль, в якому знаходяться люди. І люди, не помічаючи цього, отримують отруєння організму, що призводить до загибелі.
Двоє людей мало не загинули під час пожежі в Рівному. Спалахнуло на кухні. До приїзду рятувальників вогонь швидко пошкодив газову плиту і меблі. Утім, мешканці квартири навіть не намагалися гасити полум'я. Вони спокійно сиділи у сусідній кімнаті.
Повідомлення про пожежу від схвильованих сусідів надійшло приблизно о вісімнадцятій годині. Коли прибули надзвичайники, з'ясували – горить кухня на третьому поверсі, а в квартирі можуть бути люди.
Не гаючи часу, наші бійці в апаратах захисту органів дихання піднялися на вказаний поверх, проникли в вщент заповнену димом квартиру. Відразу в одній із кімнат перебував п'ятдесятиоднорічний власник помешкання, а ще за декілька секунд рятувальники виявили п'ятдесятирічного товариша, господаря.
Чоловіків вивели на свіже повітря та передали медикам.
Ми тут на першому живемо, чули, що тут приїхало дві пожарних. Виводять старшого такого чоловіка. Каже, не знаю, чи це від диму він так, на запах диму, чи це, можливо, просто він був п'яний.
Травм погорільці не дістали. Рятувальники швидко приборкали вогонь. З сусідніх квартир він не пошкодив та завдала збитків вода.
Затопили, і, і все по стіні так і по ще хуже на першому етажі пішло. На перший етаж. У мене, я там зробив євроремонт. На кухні пішло все, потьоки, все пожовтіло.
Мешканці будинку розповідають, власник згорілої оселі ніде не працює, приятелює з безхатьком. Часто влаштовують гучні застілля.
Каже, що випивають, так? Угу. Каже, що люблять.
Там ще може біда бути, там або рве він, або ще що буде.
Поспілкуватися з власником квартири не вдалося, дверей ніхто не відчиняв. Тим часом у надзвичайників вже є попередня версія. Зайнялося через недбальство. Позаяк найбільше пошкоджена газова плита, рятувальники вважають, що п'яні чоловіки готували собі їжу, а потім про страву на вогні просто забули. Світлана Прокопчук, Денис Коломис, Рівне, ен те ен.
Однорічна дитина отруїлася клеєм на Вінниччині. Про трагедію у селі Хернасівці рятувальників повідомили лікарі. Мала гралася у кімнаті, та якоїсь миті дівчинці стало зле. Батьки терміново викликали швидку. Після обстеження медики поставили діагноз – гостре отруєння клеєм. Зараз пацієнтка в реанімації, втім її життя вже у безпеці. Чому сталося лихо, ще з'ясовують. Та правоохоронці припускають, дорослі залишили дитину без нагляду, вона знайшла рідину і випила її.
Останнім часом збільшилась кількість надзвичайних подій, пов'язаних із маленькими дітьми. Діти перевертають на себе ємності з окропом, мають місце отруєння засобами побутової хімії. Тому рятувальники звертаються до батьків ретельніше дбати про своїх дітей, адже саме від дорослих залежить безпека і життя малечі.
Одна людина загинула, троє дістали травм під час зсуву ґрунту на Львівщині. Лихо сталося на підприємстві, яке виготовляє соки. Четверо робітників рили котлован. Саме у цей час їх і накрила земля. Рятувальники витягли трьох постраждалих, а ось чоловік під завалом задихнувся. Причини трагедії з'ясовують.
На рахунок причин зсуву говорити ще досить рано, оскільки проводяться слідчі роботи. Перш за все, напевно, все-таки слід говорити земляні вали, що спричинило до зсуву даного ґрунту.
Висотка замість скверу. Чергова скандальна забудова у столиці. Цього разу на вулиці Артема. Місцеві мешканці зібралися на мітинг біля щойно встановленого паркану. Кажуть, зрубати дерева і звести будинок не дозволять.
Замість величних дерев – висотний будинок. Цей клаптик землі в центрі Києва на вулиці Артема, вісімдесят два міська влада виділила забудовникам ще дві тисячі четвертого. Утім, паркан навколо ділянки з'явився лише днями. Біля новенької загорожі десятки людей. Місцеві мешканці категорично проти спорудження. Кажуть, це мало не останні зелені насадження в районі.
Ну как же не выйти? Да тут не только выйти, а плакать надо, рыдать. Парк был, детское кафе было, всякие были и эти, и, м, и горочки, и скамеечки. Все убрали. Мой возраст, я йду, мені нема де сісти. Ноги болять, іду на базар, іду, не можу сісти. Да що озеленення? Да де мені жити уже?
Бачите, дерева, їм по сто років уже. Як можна ці ялинки зрубати? У кого рука подиметься на зелені насадження?
Знищення скверу – то не єдина біда, якою може накоїти будівництво. Поряд із ділянкою розташований будинок, якому більше ста років. Через роботи пам'ятка архітектури може розсипатися.
Такі архітектурні стають старі дома, вони ж розваляться. А убрати вот эту красу всю. Так скільки ж можна вже цих свічей тут будувати?
Оцей дом, він охороняється державою. Він тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року народження. Тут маса комунікацій лежить.
Які комунікації?
Різні. Тут і вода, і каналізація. Все тут є.
Що саме зводитимуть на клаптику землі та яка його площа, не знає ніхто. Люди чули, що тут буде багатоповерхівка. Кажуть, забудовники з ними не зустрічалися і жодних документів не показували.
Які, з ким вони будуть говорити? Вони строять і все, ось поставили і все.
Паспорта будівництва не знайшла і знімальна група «Свідка». Тим часом на місце скандального зведення приїхали представники містобудівної комісії Київради. Депутати обіцяють, сквер у центрі столиці збережуть.
Найближчим часом буде ініційовано проект рішення про надання статусу скверу земельній ділянці, про відміну землевідводу. Є норми Цивільного кодексу, які говорять нам про те, що забудовник має забудовувати земельну ділянку протягом трьох років. Тобто, в принципі, ми маємо всі підстави для скасування договору оренди.
Місцеві мешканці налаштовані рішуче і заявляють, Якщо паркана не приберуть забудовники, то його знесуть люди. Марина Борисполець, Андрій Грищенко, ен те ен.
Пережити зиму без тисняв можливо. У цьому переконують столичні комунальники і на період хуртовин знову запроваджують принцип паркування по парних і непарних днях. Як і коли діятиме у Києві ця схема, дізнавався Олександр Храпач.
Пересуватися машиною центром столиці завжди проблематично, а про швидку їзду взимку годі й казати. Олександр – шофер автобуса, йому чи не щодня доводиться возити туристів вузькими вулицями Києва. Каже, водії ставлять машини недбало.
Всі автобусники матюкають легковиків, <laughs> легкових машин, бо вони паркуються як-небудь, як хочуть. Я привіз дітей в музей, і мені нема де стати возле музею.
Ситуація з вільним проїздом у центрі столиці стає критичною, коли випадає сніг. У Київтранспарксервісі переконують, проблему з чищенням доріг взимку допоможуть владнати дорожні знаки.
У нас встановлені на вулицях знаки про парне і непарне паркування. Вони зараз стоять, вони зачехлені. І як тільки, скажімо так, ускладнюються погодні умови до того рівня, коли вже треба буде застосовувати парне чи непарне паркування для звільнення від транспорту там, того чи того іншого боку вуличної мережі, тоді ці знаки розчехлюються і, звичайно, виходить комунальна техніка на прибирання.
Саме ці дороговкази й попереджають водіїв, де цього дня можна залишати машину, а де ні.
По парних днях заборонено паркування, тобто автовласники мають паркувати свої автомобілі на одній стороні, там, де вказано.
Таку систему паркування запровадять лише тоді, коли в Києві випаде не менше двадцяти п'яти сантиметрів снігу. Та, як показує практика, не всі водії дотримуються цих правил. Тому нерідко автовласники стають жертвами власного нахабства, адже самотужки виїхати з кучугур вже не можуть.
Пока приедет эвакуатор, пока спасатели смогут как бы извлечь автомобиль из сугроба, откопать, погрузить так, чтобы не повредить автомобиль. На это тратятся большие ресурсы и финансовые, и большие временные ресурсы.
Та водії кажуть, не поодинокі випадки, коли самі можуть провчити своїх недбалих колег.
Такие есть, такие, я думаю, и страдают. У них и зеркала страдают, и машины страдают. Но и они учатся, я думаю, со временем.
Принцип паркування по днях вже запроваджений на восьми найзавантаженіших вулицях в центрі столиці. Тож, щоб комунальники мали змогу вчасно прибирати дороги від снігу, водіям слід дослухатися до прогнози погоди й уважно дивитися на знаки. Олександр Храпач, Андрій Грищенко, ен те ен.
Обережно, ожеледиця! Синоптики кажуть про незначне потепління на більшій території України, тож на дорогах і тротуарах буде слизько і травматично. Щосезону в кожній області країни фіксують до півтори тисячі звернень до лікарів, головно із переламами, звихами і розтягненнями. Як не посковзнутися, розкаже Олена Ткаченко.
В Україні спаде холод, кажуть у гідрометцентрі. Вночі буде невеликий мінус, а вдень нуль або і кілька градусів з плюсом.
сьомого
Грудня на більшій частині. Разом з атмосферним фронтом він зумовить опади у вигляді дощу і мокрого снігу. І це, звичайно, що призведе до того, що на дорогах буде слизько до ожеледиці.
У Дніпропетровську, приміром, із настанням зими вже побільшало випадків побутового травматизму. Там до лікарень по допомогу звернулося сто дев'ятеро городян.
Народ, не привыкший ходить по снегу и по льду, резко начал получать травмы.
Ожеледь калічить, розмаїття травм, що їх дістають, коли посковзаються, вражає.
В основном это переломы лучевой кости, человек падает на ручку, или голеностопные суставы, это частые плечи, вывихи, очень много растяжений связок, дисторзий, но, естественно, и переломы.
Групи ризику головно люди похилого віку, не тільки через ламкі кістки, а й елементарну неуважність.
У людей старшого віку, особливо у жінок, є остеопороз хребта, кісток, скелету. Це приводить до того, що зростає ламкість кісток. І в результаті невеликих травм люди часто отримують переломи.
Як свідчить статистика, сімдесят відсотків людей це похилого віку, які виходять, вони падають і, звичайно, отримують травми. Крім того, необхідно, якщо літня людина виходить, пускай вона не соромиться, візьмуть якусь палицю, бажано з резиновим наконечником, звичайно, це теж допоможе уберегтися.
Допоможуть і ось такі гумові накладки на взуття. Рекомендують фахівці й бути максимально обережними на тротуарній плитці, мармурових сходах, бруківці і доріжках між багатоповерхівками. Тут ожеледь найпідступніша. Олена Ткаченко, Світлана Прокопчук, Олександр Харпач, Артур Терещенко, ен те ен.
І до подій у світі. У США полісмен знову застрелив беззбройного афроамериканця. Правоохоронець сприйняв чоловіка за наркоторговця. Мешканці міста Фенікса обурені черговим свавіллям поліції. Нагадаємо, Сполученими Штатами прокотилася хвиля масового безладу. Почалися протести після виправдання правоохоронців, які вбили афроамериканців у містах Фергюсоні і Нью-Йорку. Люди виступають проти виявів расизму і утисків темношкірого населення, перекривають мости, блокують рух транспорту. За останню добу за ґрати потрапили вісімдесят троє активістів.
двадцять дев'ятеро людей померли, до півсотні потрапили до лікарні після вживання контрафактного алкоголю в Індонезії. З настанням холодів і сезону дощів в Україні попит на зігрівальні напої зростає, спиртне у крамницях дорожчає, тому місцеві мешканці й шукають дешевші альтернативи. Виробників отрути, виготовленої в домашніх умовах, заарештували.
Наслідки наймасштабнішої в історії Ізраїлю екологічної катастрофи ліквідовують неподалік курортного міста Ейлата. Через прорив трубопроводу там сталося витікання нафти. Отруїлися випарами троє місцевих людей і вісімдесят йорданців. Заповідну зону в пустелі біля кордону вкрила велетенська пляма, забруднено до двохсот акрів території. Екологи кажуть, якщо не дощитиме нафта, навряд чи дістанеться моря, та ліквідувати наслідки екокатастрофи вдасться щонайменше за кілька місяців. До семи тисяч житлових будинків знеструмлені внаслідок шторму в австралійському місті Сиднеї. Там промчав потужний буревій. Подуви вітру сягали двадцяти метрів за секунду. Вулиці населеного пункту вкриті сміттям, викорчуваними з корінням деревами. Інформації про жертв і постраждалих не надходило. Генератори, теплі речі та ковдри доправляє поліція і військові до сербського міста Майданпека. Населений пункт четверту добу без світла, зв'язку, води й тепла через аномальні морози. Крижаний дощ і вітри пообривали електродроти, рятувальники не у змозі дістатися віддалених районів, але обіцяють полагодити мережу найближчих грубки. Втім, є городяни, які наживаються на природному катаклізмі. Приміром, набір свічок коштує як кілограм м'яса – майже три з половиною євро. Ірина Бурсук, ен те ен.
Квапитися із відновленням електропостачання в Сербії владу змушує сама природа. Під час прес-конференції ледь не загинув міністр енергетики Олександр Антич. На брифінгу просто неба чиновнику на голову впала велетенська бурулька. Крига пробила шолома, Антич відбувся незначними гематомами і промову завершив. Дві аварії за кілька хвилин зняв відеореєстратор. Перехожий, що перебігав дорогу і потрапив під колеса машини, а також кадри порятунку п'яного чоловіка, який вирішив відпочити посеред траси. Далі в нашій програмі добірка приголомшливих кадрів, які підготував Павло Прядко.
Шофер вантажної газелі повертає ліворуч, та ось зустрічною мчить машина, водій якої не встигає загальмувати. Ще трохи і газель перекинулася б. Передня частина легкового автомобіля понівечена. Водій живий, проте дістав численних травм. Відеореєстратор зафіксував одразу дві транспортні пригоди. Ось білий автомобіль мчить дорогою і...
Ніхто не дістав травм, та машини добряче пошкоджені. І вже за кількасот метрів відеореєстратор фіксує, як нерегульованим переходом рушають чоловік і жінка, що штовхають перед собою санчата з дитиною. Машина чіпляє санчата, батько кидається з кулаками на водія. Дитина лише перелякана, травм не дістала. Чоловік починає бігти перед машинами нерегульованим переходом. На засніженій дорозі автомобіль намагається зупинитися, та марно. Пішохід дістає двох ударів об машину і об землю, та він живий. Водій кидається на допомогу. І на сам кінець про дивних перехожих. Ось чоловік просто ліг на одній зі смуг і відпочиває. Та водій розуміє, чим все може закінчитися, і вирішує прибрати людину з дороги. Охочий до відпочинку на трасі, ймовірно, не тверезий. Можливо, в такий спосіб вирішив розважитися. Павло Прядко, ен те ен.
І наостанок про непроханого гостя на футбольному полі. У Греції на острові Крит матч між місцевими командами кілька разів переривали через цапа. Тварина вибігала на газон і заважала гравцям. Вони неабияк розлютилися, а ось уболівальників втішило, як футболісти і стюарти виганяли рогатого із воріт. Саме цю ділянку на полі козел вподобав найбільше.
Απομακρυνθεί, τελικά εκείνος προτιμάει τη σιγουριά του τέρματος. Εκεί κοντά θέλει να πάει.
На цьому наше позавершення. Я з вами прощаюся. Гарних вихідних і бережіть себе.